Всім привіт. Ой-ой. Всім привіт. У нас дуже холодно. Подивилась на термометр, п'ятнадцять градусів тепла всього-навсього. Дуже-дуже-дуже холодно, тому я вирішила, що протоплю грубку. Бо чого його мерзнуть? Ходиш, блін, трусишся, руки холодні. Зараз натопимо і буде тепленько. Да, Тошенька? Тошенька, ти теж змерз? Ти теж змерз, да? Каже, така холодіна всередині травня. Що це, каже, за погода така? Вже, каже, хочеться тепла, в шортах треба ходити, ходити в футболках. А воно он що. Теплом і не пахне. Ще снігу тільки не хватає, да? Так. Ще розгоряється, добре, швиденько, дрова сухенькі. Ось, уже розгорілася грубка моя. Дрова сухенькі, то це все швидко відбулося. Так що зараз буде в нас тепло. Гаряче. Давай, давай, гори, гори.
Ну все, я думаю, що буде горіти. Всім привіт! Хто приєднався, ми тут топимо грубку, бо дуже холодно. У нас п'ятнадцять градусів тепла на термометрі, а вночі взагалі і нуль, і мінус один. Що там у вас по погоді? Привіт, привіт всім, хто приєднався, привіт. Як ваш настрій, як справи? Не замерзаєте? Може, в когось нормальна погода, така, яка має бути всередині травня, бо у нас дуже холодно. Холодно, дощ. Ну, в нас теж дощ вчора йшов. Ну, але в нас, нам, в принципі, потрібен дощ, тому що е, цілу весну взагалі дощу майже не було. От, але холодно, дуже холодно. Сонечко світить у Швеції, клас. <clears throat> Не була ще ніколи в Швеції, можливо, колись все-таки пощастить і побуваю. У нас тут, в принципі, сонце теж зараз світить. Вчора був дощ і позавчора був дощ. Сьогодні світить сонце, але на вулиці дуже холодно. А по ночам взагалі, я на Рівненщині зараз, по ночам навіть мороз. Тому що ось звернула увагу сьогодні, що гортензія така примерзла, листочки прив'ялі, і причому вона вже другий раз примерзає. Перший раз тоді, коли вдарили морози, було перш тепло весною, потім вдарили сильні морози, мама її обрізала, вона пустила нові листочки і тепер ось знов примерзає. Так що таке от. Погода, як завжди, непередбачувана. Так, я зараз візьму ось так. О. Хочу сісти до грубки, бо дуже-дуже холодно. У мене прям руки відмерзають. Чистенько вибачаємо, тоді спалимо.
Доброго здоров'я вам, пані Україні, тихого неба над головою усім українцям. Дякую щиро. Так, цього нам зараз дійсно не вистачає всім. Хоч, в принципі, я живу на е, західній частині України, північний захід. У нас тут, звісно, набагато спокійніше, ніж на сході, ніж навіть той самий центр, Київ і тому подібне, але дуже хотілося б, щоб уже у всій Україні нарешті настав мир і спокій, і люди собі жили спокійно. Шелі вітає, привіт. Дай Бог, ми дочекаємося того миру і того спокою. Знаєте, раніше ми цього так сильно, ну не знаю як хто, але е, мені здається, так тоді цього, це не цінувалося, той мир і спокій, який ми мали. От поки не зіткнулися е, з реаліями війни. І тоді ти дійсно переоцінюєш і розумієш все зовсім по-іншому. Боже, в мене якісь волосся як антени. Так, до речі, у нас тут в грубці, зараз вам покажу, є ще ось така духовочка. От. Ну, типу, вона закривається ось так. І ми відкриваємо, звідси найпершим ділом іде тепло, коли грубка розігрівається, і тут ще можна готувати. Ну, зараз, звісно, давно там ніхто нічого не готував. А, інколи можемо взимку там поставити, бо взимку ми отоплюємо будинок грубкою. Можна поставити там якийсь борщ, супчик, щоб воно просто підтримувало температуру. Ось. А на кухні така ж духовка є, то там мама, в принципі, навіть і готує їжу, коли топить. Так сказати, поєднує два в одному. І протопити, щоб було тепло в будинку, і готує їсти там для нас, чи там для песиків, картопля вариться свинками і тому подібне. Там просто набагато більше духовка, ніж тут. Класна духовка, так, <laughs> дякую. Ну, така, як є. Ось, бачите, на вулиці ніби світить сонце, але все одно дуже холодно. Тюльпанчики там цвітуть, кульбабки. Все зелене, але, але холодно, от і все. Ще вчора зранку було трішки так теплувато ніби, а потім вітер трошки здійнявся і холодно.
А хто пам'ятає, як на День Побєди врешті хтось запустив дрон на Москву? Це коли це було? Не, не, не знаю такого. Типу, це десь було в не, не цього року, правильно я розумію, а раніше? Тосик, зараз будемо грітися. Треба почекати, щоб грубка розігрілася. Так, включимо телевізор. Так, в минулому році. Я, чесно кажучи, і не пам'ятаю. А може і не, не звертала увагу, чесно кажучи, бо останнім часом ці всі новини стараєшся не дивитися, бо там один негатив. Привіт, хто приєднався. Полайкайте, будь ласка, стрім. Дякую, хто поставив лайки. Та, я бачу, дякую, велике дякую. Хто не підписаний, підписуйтеся. У мене регулярно виставляю відео, сподіваюсь, вам буде цікаво. Тошенька, що ти няваєш? Що таке? Кс-кс. Що? Я ось сьогодні зранку встала, зробила каву, думаю, вийду, посиджу на качелі на вулиці, поп'ю собі спокійно каву. Так сказати, послухаю спів пташок, погріюсь на сонечку, але погрітися не вийшло. Надовго не, не вистачило. Трішки посиділа і втекла назад в будинок. Щось телевізор не хоче включатися. Точніше, Ютуб. Ну, я підписалася, дя... підписалася, дякую. Дякую велике за підписку.
Я раніше в ефірі на YouTube рідко виходила, в основному там знімала тільки відео, а це останнім часом, думаю, спробую, що це за, за такий інструмент. Мені сподобалося, насправді, да, можна поспілкуватися, ну, буває по-різному, бувають такі випадки, що, ну, мабуть, залежить від часу, що коли заходиш в ефір, бо от я помічаю, що там в першій половині дня відвідуваність менша, а от уже якщо ввечері знімати десь там після шостої-сьомої години, ну, мабуть, логічно, коли люди вже там прийшли з роботи, відпочивають, то тоді більше людей заходить на ефіри, можна поспілкуватися і більше пишуть. От, а інколи буває, в принципі, що взагалі може майже нікого не бути. Ну, це так я помітила за останніх буквально навіть декілька днів, тому що, я ж кажу, до цього раніше я, в принципі, в ефірі виходила рідко. Щось не хоче телевізор включатися, що це таке? Перезагрузку зробимо. Так, щас. Подивлюся в грубку. Ой, так гарно грубка розгорілася, то відчуваю, що зараз буде добре. Тепленько, так ще розігріється, зараз вам покажу. Так, як це цей штатив? У мене тут. Ось. Дивіться, ну, як гарненько горить. Прям взагалі тяга хороша, така дрова сухенькі. Зараз буде тепленько. У місті трошки по-іншому, там собі батареї включив, двадцять хвилин, все, вони вже там гріють. А тут от топимо дровцятами. Батарей в нас в будинку немає, і газового отоплення в будинку теж немає. Газ тільки до газової плитки. Тепленько, добре. Все. Так. Перезагрузила, пробую ще раз.
Привіт, хто тут ще в нас на ефірі є? Давайте пишіть щось в чаті, задавайте якісь запитання, можливо, щось цікавить вас. Напишіть там, хто звідки дивиться. Ось тут писали, що із Швеції навіть є люди, десь туди порекомендував YouTube пряму трансляцію. О, перезагрузила і все нормально зайшло тепер. Зайшла в це на YouTube. З телевізора тут мамин аккаунт. Відразу мені її підтягнули пряму трансляцію, бачите?
Телевізора тут мамин аккаунт. Відразу мені підтягнули пряму трансляцію, бачите?
А ну, ще глянемо. Я ще просто ніколи так не вмикала.
Телевізора тут мамин аккаунт. Відразу мені підтягнули пряму трансляцію, бачите?
<laughs> Прикольно. Треба лайкнуть. Опа!
Я ще просто ніколи так не вмикала.
А бачу звук із затримкою трошки. Ну, як затримкою, ну, логічно, в принципі, поки я тут скажу, поки туди дійде. <laughs> Так, що це його включити таке? А ну, напишіть, може, якийсь фільм хтось знає класний. Я люблю якісь такі а, трилери, щось таке не, пригодницьке, якісь неочікувані, неочікувана розв'язка, щоб була. Особливо там якісь психологічні трилери мені подобаються. Так. А ну я гляну, чи серіал «Код» є нові серії. Ой.
Добре.
І раз, два, три, чотири. Готові, мої богині? Пішли. І раз, два, три, чотири.
Я вже не пам'ятаю, що я дивилася з того всього. Це точно бачила, мабуть. Чи ні? Хтось дивиться ще серіал «Код», чи це тільки я його люблю дивитись? Я колись дивилася «Слід», от, а зараз «Код» дивлюсь. Мені «Код» більше подобається, ніж «Слід».
Та підтримка суглобів.
Єдине, що мені не подобається в серіалі от «Код, Слід», це плагіат. Ну, всі ми знаємо, я думаю, хто бачив цей серіал, то ви знаєте, звідки наші сплагіатили його. От, чомусь здається, невже не можна придумати щось своє. Ну, типу, окей, ви могли сплагіатити якусь там, е, скажімо, загальну суть, типу, ідею, от, що можна таке знімати. Але невже не можна придумувати якісь свої сценарії, свої історії, свої якісь там розслідування, а вони настільки прям плагіатять і повторюють, що, ну, прям в один в один. Вплоть до того, що навіть головні актори всі а, схожі з акторами того серіалу, не нашого. Ну, але, в принципі, все одно цікаво. Навіть якщо цей плагіат і повтор, це теж вартувало певних зусиль, тому що потрібно було знайти тих акторів, зазняти це все. Я взагалі люблю ось таке щось детективне подивитися, особливо, якщо це якийсь детектив, де одна серія, одна історія, коли не сильно там щось затягується. Просто бувають такі серії, що вони трішки нудні, не дуже захоплюють, а от є такі серії, які дійсно прям дуже подобаються.
Скоріш за все, не сплив раніше, бо міг зачепитись за щось у воді, можливо, ногою за корч. Ну і зі ступені складання
Да, всю серію я не бачила, так що все, грубка в мене розігрівається.
передав елементи.
Я пішла дивитися серіальчик.
Смерть.
Сподіваюся, що все-таки на вулиці потепліє трошки сьогодні, бо хочеться провести більше часу на вулиці, поки приїхала сюди додому, а не сидіти в будинку.
Та Ставлення на шиї і на обличчі.
В будинку я можу посидіти і в місті, от. Але виходиш на вулицю, ну реально холодно, ти некомфортно так, і біжиш назад уже до
Треба пошукати сліди на поясі.
Та немає вже слідів.
хати. Так що я пішла під тепленьку грубку дивитися серіальчик.
Завчора тут була злива, і вчора теж.
Все, всім дякую, хто зайшов на стрім, хто лайкав, хто писав.
Все посмивало.
І хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім па-па і бажаю вам гарного дня.